Водій Івана, зупиніться з правої сторони.
А.
Доброї ночі.
І вам не хворіти.
Інспектор патрульної поліції лейтенант Дола. Вашим пасажирам все добре?
Да.
Бачу, допомоги не потребує?
Ні.
Зупинив ваш транспортний засіб, то що у вас відсутній праве зеркало задньої оглядовості.
З ума зійти, так тут конструкції не передбачено.
Можливо, а деякі автомобілі такі самі їздять.
Ну, то це, ну, самі поставили, а тут конструкцію не передбачено. А ця машина шестого року, що собаки вже п'ять разів здохли.
Ну.
Така от проблема.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс.
А страховий поліс вам наш.
Того, що пересвідчить, чи він наявність, наявний і чи дійсний.
А якщо я відмовлюся його пред'являти?
Згідно пункту два один водій зобов'язаний вимогу працівника поліції пред'явити документи, в тому числі страховий поліс.
Страховий поліс, ви ж знаєте, коли пред'являється, в яких випадках. Правда?
Ми діємо згідно чинного законодавства і також згідно.
О, бачите, тільки що звучало з ваших вуст ключова така фраза «згідно чинного законодавства».
Да.
Законодавство чітко передбачає пред'являти страховий поліс виключно у випадку Д Т П та при складанні протоколу про адміністративне правопорушення. Я, наскільки я знаю, Д Т П я не скоїв і зараз не скоїв, а протокола про адмінправопорушення на мене зараз складатися теж не буде. Ну, я так підозрюю.
Ні, звичайно, буде складатися у нас протокола, але мається на увазі, що згідно пункту правил дорожнього руху два один Г водій зобов'язаний вимогу працівника поліції пред'явити страховий поліс.
Ну, ви ж тільки що самі сказали, що ви виключно...
Давайте, давайте добре, ми не будемо з вами конфліктувати.
Так ми ж не конфліктуємо, ми ж у нас нормальний е, конструктивний діалог, правда?
Давайте перевіримо ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Правильно. Так.
От, е, і в законі про національну поліцію чітко передбачено е, дев'ять причин для зупинки транспортного засобу, правильно?
Так, вірно. тридцять п'ята стаття.
Яка з цих, от з цього переліку з дев'яти причин е, підпадає під те, що ви мене зупинили? Просто я хочу почути, якщо в рамках чинного законодавства ви дієте, то ви мені повинні пояснити, який саме з цих дев'яти пунктів я порушив, що стало причиною для зупинки.
Те, що у вас відсутній заднє пра-, е, праве.
Я вам пояснив, це не передбачено конструкцією транспортного засобу і це не є порушенням. У мене є центральне е, зеркало заднього виду і є ліве зеркало заднього виду.
Все, тоді доброго, гар-, гарного вечора.
І вам також.